Да, Ромчик, ну спека неможлива вообще. Погода, конечно.
Люди кекають, да, асфальт порепався.
Ой, на морі б зараз би віддихати. Оце. Хорошо, що хоч.
Блін, диви, які листочки. Диви таке.
Рома, які листочки? Подивися, ось яка тема, відос який цікавий. Ром, про море. Чуєш, блін, не втикай. Диви, хоч про море що-небудь подивимося. Чувак, ти можеш хоч в виходний день прибрати свою камеру? Ром, я вже задовбався в тебе зніматися. Ну що тобі розказати? Що ти хочеш від мене? Щось почути? Ну, почуй. В Царичанці ми сьогодні віддихнути хотіли. Ромі охота познімати. Рома, давай лучше ось спортом займися. Пішли прес покачаєш, чим ти будеш своїм фотиком щолкати. Глянь, пацани, який крутий спортзал собі організували під відкритим небом. Ромчик, чуєш? Давай ти якось потім зробиш, щоб це вже восьмий считався. Бо я вже не такий сильний, як в третьому класі був. Ну ще отак можу зробити. О! Ні, я думаю, що царичанські пацани вміють займатися. В них тут, звісно, круто, дивися. Можна ось і на такому снаряді. Це, я так думаю, отак робити, да? Чи як на цьому? Чи це теж підтягуватись? Фух. Оце тут спортсмени качки, оце ребята до літа готувалися. Це тобі, Рома, не фотоапарат свій носити. Рома, що це таке, як думаєш? Що це в них таке за приспособлення? Це може пупи, щоб розв'язувалися. Щось таке не піднімеш. Чи віддихати тут лежати. Опана! Рома, ти й тут учора був, чи що? Сюди заносило. <laughs> Ромчик, так це ж наші брати-спортсмени, параолімпійська займається тут наша. Дивись, це я поняв, це так, як я люблю, оце як ми ходимо на стадіон з тобою, да? Сядемо так хорошо, пацани там займаються, а ми такі. Та що, пацани, давайте ще по, разів по двадцять зробили і будемо розходитися. Да, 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 давай, не задержуй, пропускай. Молодіжі треба вперед, почот. Так що хорошо, я думаю, що ми знайшли справжніх спортсменів. І сюди, Ромчик, нам треба приїжджати частіше.
Да, Ромчик, ти що, так заніматися? Фу, в мене аж спина тепер болить. Чувак, ти можеш з цією камерою хоч колись розлучатися? Хоча ні, розлучатись не надо. Палючок, люблю тебе, Женя. Куксу. Діма, я тебе люблю.
Я просто люблю тебя.
Ні, ну такий туалет любві. А чого його писати в почту там разно, як можна все тут легко зробити? Нормально, хорошо. Ініціатива, це дуже прекрасно. Фу, Ромчик, ну й длинне ж у мене признання в любві получилося. Кстати, а ти вже написав? Якщо ні, то кирпич тим, що я писав, там біля туалета лежить. А в принципі, Ромчик, можна вже й подитожити цей наш виходний. Покачалися з тобою сьогодні хорошо, любимим письма пописали. І всім, хто подивиться це відео, теж показали, де в Царичанці можна класно провести время. А, а ви, хто подивиться відео, не забудьте поставити лойса, підписатися на наш канал, ну і розкажіть же своїм друзям. І хватить, Рома, виключай уже ці камери, надоїло. Пішли по пиву вип'ємо на отому чудо-апараті.